Добрий день, шкільна родина!
Вітаємо вас в цей чудовий травневий день!
Святою для кожної людини є земля, де вона зробила перший крок, вимовила перше слово, почула мамину пісню колисанку, пішла стежкою до школи. Це наша рідна земля, наша Україна.
Кожна країна світу обов'язково має свою символіку, своєрідні візитні картки. Вони ніби представляють її, підтверджують її існування. Одним з них є прапор, уособлення самобутності, спадкоємності та традицій.
Український прапор – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності. Сьогодні синьо-жовтим прапором військові захищають нашу землю від ворога. Під ним підіймаються у небо літаки. Він майорить на всіх державних установах України, стрімко злітає на різних спортивних та культурних заходах. Наш прапор тріпотить на вершинах Гімалаїв, Ельбрусу і Кіліманджаро, промовляючи всьому світу: є у світі Україна, була, є і буде.
В нашій школі теж є свій прапор, і вже стало доброю традицією дев'ятнадцятого травня відзначати День шкільного прапора. Наш шкільний прапор є символом патріотизму, поваги до історії, культури та традиції рідної школи. Давайте ж поринемо в історію виникнення цього символу.
Якось разом з сім'єю ми дивилися фільм про Гаррі Поттера. Чарівництво, перетворення, чаклуни, школи, прапори. Ну і тут я замислився. У кожній із чарівницьких шкіл, Хогвартс, Слізерін і так далі, є свій прапор. І ось мені прийшла в голову дивна думка. Чи є у реальних школах свої символи? Згадав, що читав про англійську школу, у якої був свій герб, і ще згадав про львівську гімназію Левеня. Далі я поліз по сайтах шкіл і нарешті знайшов те, що шукав – школу на заході України з її власним гербом. Ну, тоді, не обмежуючись однією нашою країною, я знайшов і інші школи, зокрема з Казахстану, які також мали свої герби. Після цього вийшов до адміністрації з цією пропозицією, щоб у нас в школі також був свій прапор і герб.
Мою пропозицію зустріли зі схваленням і було оголошено конкурс на найкращий проєкт герба. Серед декількох ідей перемогу здобув саме мій проєкт – зображення нашої школи, взяте з легко впізнаваної фотографії. Девіз на той час вже був – здоров'я, духовність, інтелект. Далі створив прапор, намалювавши на синьому тлі акриловими фарбами наш герб. І вперше наш прапор був представлений шкільній спільноті дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року на шкільному святі «Ігри юних патріотів». А адміністрація школи прийняла рішення призначити саме цю дату традиційним шкільним святом – свято прапора.
Право підняти прапор школи завжди надавалося випускникам, які відстоювали честь школи у навчанні, спорті, творчості.
У дві тисячі вісімнадцятому році, коли я був у першому класі, школа започаткувала ще одну традицію – капсулу часу, в яку кожен клас зібрав свої листи, поробки, іграшки, побажання на майбутнє. Капсулу було урочисто закопано на шкільному подвір'ї, та зберігатись, зберігатися вона там буде до дві тисячі двадцять восьмого року. Вважаю, що кожен з нас з нетерпінням очікує на її відкриття, щоб дізнатися, про що мріяли та думали ми в той час.
Ми дружній колектив, ми патріоти, ми інтелектуали, ми творчі і креативні. Ми вперті у досягненні мети, ми вміємо перемагати, ми вміємо дружити та любити.
Місто Донецьке, місто курортне, воно твоє і моє. Тут ми навчаємось, тут зустрічаємось, серце тримаєм своє. Тут написали, тут прочитали перші у світі слова. Скажемо разом адресу відому: Slavyansk, Польська два. Скажемо разом адресу відому: Slavyansk, Польська два. Школа рідненька, ти наша ненька, прожито в ній стільки днів та років. Школа рідненька, ти наша ненька, пам'яті нашій завжди. Школа рідненька, ти наша ненька, пам'яті нашій завжди.